Уявіть, як очі вашої дитини засяють від щастя, коли вона ступає на теплий піщаний пляж, а кожен день сповнений магії та сміху. Це не просто відпочинок, це неймовірна пригода, де кожен момент дарує радість і незабутні емоції. Фокусуйтесь не на готелі, а на тому, які казкові відчуття отримує ваша дитина, відчує свободу, радість відкриттів і справжній драйв від кожного нового досвіду. Беліс Deluxe Hotel. До послуг гостей сто тридцять п'ять тисяч квадратів власної території, розвинена інфраструктура для дітей та дорослих, дитяче харчування, дитячий аквапарк та басейни. Головні фішки для дитини – дитячий клуб та анімація, програма для дітей забезпечить веселощі та творчі майстер-класи, де кожен знайде собі заняття за душею. Безпечний піщаний пляж – ідеальне місце для будівництва замків з піску, ігор та активного відпочинку. Розважальні майданчики та басейни – функціональні зони для водних ігор та активного проведення часу. Беліс Deluxe Hotel створений для того, щоб кожна дитина відчула себе в центрі веселощів і пізнала світ у захоплюючій ігровій атмосфері. Папілон Бельві Готель розташований на першій береговій лінії в оточенні соснового лісу. Тут є міні-диско. В готелі чотири клуби для дітей різного віку, де є ігрова, лего, пі ес чотири, кінотеатр, футбольне поле, дитячий парк та басейн з підігрівом на різний вік. Для ваших дітей тут є великий розважальний комплекс, різноманітні водні ігри, дитячі майданчики, гірки, спеціальні анімаційні програми, що гарантують сміх та активність. Пляж із золотистим піском – місце, де можна насолоджуватися сонцем, будувати піщані фортеці та гратися на свіжому повітрі. Сімейна атмосфера, програми для дітей та для дорослих, де кожен знайде свій улюблений вид відпочинку. Папілон Бельві – це просто гармонія активного відпочинку та релаксу, де дитина отримує заряд позитиву, а кожен день наповнений новими відкриттями. The Land of Legends Kingdom – дивовижний світ, в який з великим задоволенням потрапляють діти будь-якого віку, а також їх батьки. Це ціле королівство з неймовірними персонажами, комфортабельні номери стандартного і люксового типу, оснащені найсучаснішими розважальними засобами, як PlayStation. Одна з головних визначних пам'яток готелю – The Land of Legends, найбільший в Європі тематичний парк розваг. Ваша дитина потрапить у справжню країну чудес, де легенди оживають, неймовірний розважальний парк, гірки, атракціони та інтерактивні шоу дарують хвилини справжнього захоплення.
Обіцянка потрапити в Land of Legends не просто обіцянка, а гарантія, що кожна дитина відчує себе героєм своєї власної казки. Тут кожна мить – це пригода, де дитина відкриває для себе новий світ, де фантазія не має меж. Обираючи один з цих готелів, ви даруєте своїй дитині не просто відпочинок, а справжню казку, де кожен день – це нова емоційна пригода, сповнена сміху, радості та незабутніх вражень.